Коли країна в небезпеці, об'єднуються всі, не виключення спортсмени і артисти. Оболонь-арені було далеко до аншлагу, але трибуни таки зібрали кілька тисяч уболівальників. Разом заспівали гімн і віддали шану загиблим захисникам.
Це матч миру і доброти. В цей такий важкий зараз час для нашої країни. Дуже добре, що є єднання, тому що єднання в цьому сила.
З ветеранами футболу команда артистів «Маестро» зіграла не востаннє. Попереду у друзів-суперників турне українськими містами.
Будемо приїжджати в різні міста, грати в футбол, а після футболу будемо давати концерти. Паралельно з тим будемо, звичайно, доносити до людей якісь правильні меседжі, правильні ідеї. Ну і, звичайно ж, будемо збирати кошти для цільової допомоги конкретним військовим підрозділам.
Вже відомо, що подібні матчі миру вже найближчим часом відбудуться в Дніпропетровську та Запоріжжі. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».